Впевнено скажу як експерт у даній сфері, що кожен дизайн потрібно розглядати індивідуально. До прикладу, якщо ми пошили сірі штори та у нас сірий диван, то неумісно буде пошити сірі подушечки. Краще обрати колір, який об'єднує весь інтер'єр. Це може бути жовтий, до прикладу, чи бірюзовий, який до вподоби клієнтові, і обробити красивим декоративним шнуром сірого кольору. Якщо ми розглянемо темні штори і, до прикладу, у нас світлий диван, то подушки в кольорі темному з шторної тканини будуть умісні і доповнюватимуть загальний дизайн. Декоративні борти, кісті, бахроми. Варіантів є дійсно безліч. Все залежить від вашого стилю. До прикладу, якщо ми візьмемо штори зі стилю мінімалізм, які йдуть пошиті просто рівно, додамо до них аксесуар у вигляді бахроми і підберемо їх декоративною кістю, це автоматично зробить їх класичними. Тому кожен стиль потрібно розглядати індивідуально.